Дональд Трамп нав'язав Європі торговельну угоду, згідно з якою ЄС зобов'язується закуповувати скраплений природний газ, нафту та мікрочипи на суму 750 мільярдів доларів, не отримавши при цьому симетричних зобов'язань від США. Тим часом Сі Цзіньпін із неприхованим задоволенням спостерігає, як державні китайські корпорації, що отримують субсидії від уряду, витісняють європейських конкурентів від виробників акумуляторів і вітряків до автовиробників. Навіть Катар, крихітна пустельна країна, продемонстрував Європі, що одного попереджувального листа достатньо, щоб Брюссель почав відступати від своїх принципів. Колись Британська імперія відправила б з Портсмута цілий флот канонерських човнів, щоб змусити впертого еміра піти на поступки. Тепер можна лише виявляти покірність. Що сталося з Європою, яка колись диктувала умови всьому світу? Як можливо, що «Зелений курс», проєкт, створений армією з 32 тисяч брюссельських бюрократів, який мав зробити Союз лідером 21-го століття, став інструментом його економічного пригнічення? До такої міри, що мешканці Вольфсбурга, одного з найбагатших міст Європи і серця її ключового промислового лідера, раптом почали боятися за своє майбутнє й масово виставляють свої будинки на продаж. Як Європа стає колоніальним ринком для наддержав. Серед багатьох відер холодної води, які нещодавно вилилися на Європейський Союз, те, що прийшло з Катару, є особливо крижаним. Ця невелика, але впливова держава висловила свою незгоду з директивою ЄС про корпоративну стабільність CSDDD, одним зі стовбів зеленого курсу, покликаного зробити Європу кліматично нейтральною до 2050 року. Про що йдеться? CSDDD, директива щодо належної обачності в сфері корпоративної стійкості, накладає на великі корпорації зобов'язання контролювати свою діяльність та діяльність своїх партнерів з точки зору викидів, впливу на навколишнє середовище та дотримання прав людини. Це означає детальну документацію та розгорнуту звітність. Після протестів Європейська комісія обмежила сферу застосування директиви. З липня 2027 року вона поширюватиметься лише на компанії ЄС, які мають понад 1000 співробітників і дохід понад 450 мільйонів євро. Менші підприємства уникнуть витрат, які в цілому по Союзу сягатимуть 6,4 мільярдів євро на рік. Орієнтовні витрати для компаній, на які поширюється дія директиви, становлять 220 мільйонів євро на впровадження та 760 мільйонів євро щорічно. Це все ще досить багато, враховуючи необхідність створення цілого відділу звітності.
Було обґрунтовано припущено, що оскільки компанії ЄС несуть витрати і виконують нові зобов'язання, їхні іноземні партнери також повинні це робити. В іншому випадку останні матимуть конкурентну перевагу, тому всі компанії з-поза меж ЄС, які продають товари або послуги на його території, підпадатимуть під дію CSDDD, якщо їхній оборот в ЄС перевищить 1,5 мільярда євро в 2027 році. З 2029 року поріг знизиться до 450 мільйонів євро. Цю умову виконає серед інших компанія Qatar Energy, контрольована еміром Тамімом бін Хамадом Аль-Тані, яка в 2023 році отримала 27,9 мільярдів доларів чистого прибутку. Для такого гіганта витрати на звітність не повинні становити проблеми. Однак тут брюссельських чиновників чекав великий сюрприз. У листі до Європейської комісії від травня 2025 року міністр енергетики Катару Саад Аль-Кабі чітко висловився з цього приводу. Якщо ЄС не звільнить катарські компанії від директиви CSDDD, Катар серйозно розгляне можливість перенаправлення експорту скрапленого природного газу та інших продуктів на більш стабільні та дружні ринки. Ця позиція, хоч і викладена в дипломатичному тоні, безсумнівно походить від еміра Таміма бін Хамада Аль-Тані. Хоча Катар є країною розміром з Люксембург, він є третім за величиною експортером газу у світі після США та Австралії. І сьогодні задовольняє 12-14% попиту ЄС на цей ресурс. На жаль, для Союзу емір Аль-Тані, мабуть, взяв до серця девіз президента Теодора Рузвельта «Говори тихо і май великий кийок, і ти далеко зайдеш». Тому він увічливий до Брюсселя, але не приховує, що палиця, якою він володіє, дуже товста. У середині 19 століття, якби якийсь емір подібним чином погрожував Британській імперії, біля берегів його країни швидко з'явилися б канонерські човни і обстрілювали б його палац, поки він не змінив би свою думку. Сьогодні Європейська комісія, знаючи, що означатиме ембарго Катару на поставки скрапленого природного газу, відповіла, що серед іншого планується спрощення правил та відтермінування набрання чинності регламентом до середини 2028 року. Емір ввічливо прийняв цю інформацію, але не опустив свою палицю. Інцидент з Катаром є невеликою прелюдією до того, що чекає на Європейський Союз і його зелену угоду. Створення її припущень базувалося на хибному фундаменті. Припускалося, що завдяки економічній силі країн-членів і великій привабливості спільного ринку ЄС зможе нав'язати свої правила країнам і компаніям, які прагнуть економічної співпраці. Так що з часом вони й приймуть правила Європейської зеленої угоди як свої власні, несучи при цьому подібні витрати.
Тим часом крихітний Катар показав, що достатньо мати велику палицю, і ЄС стає безпорадним. Він не володіє достатньо загрозливим інструментом, щоб забезпечити дотримання своїх власних правил. Після десятиліть нехтування його військовий потенціал виявляється в кращому разі скромним. Здатність співтовариства до рішучих дій практично відсутня, його економічна сила також стає все менш і менш вражаючою. Якщо таке відбувається, коли інтереси ЄС суперечать інтересам одного емірату, що ж можна очікувати в разі тривалого конфлікту з Китаєм і США? Адже лідери цих наддержав мають у своєму розпорядженні широкий спектр потужних інструментів і не бажають, щоб економіки їхніх країн несли витрати, пов'язані з Європейською зеленою угодою. Особливо, коли вони можуть отримати від цього чистий прибуток. Однією з головних характеристик великих бюрократичних структур є інерційність. Коли така структура має завдання реалізувати складні проєкти та бюрократичні заходи, такі як розробка послідовних директив, регламентів та керівних принципів, змінити щонебудь стає дуже складно. Маючи на своєму складі понад 32 тисячі чиновників, Європейська комісія створила один із найбільших і найдосконаліших бюрократичних апаратів в історії людства. Наприкінці 2019 року цьому апарату було доручено реалізувати концепцію зеленого курсу в межах Союзу. Вона покликана допомогти перетворити ЄС на сучасну ресурсоефективну та конкурентно спроможну економіку, яка до 2050 року досягне нульового рівня викидів парникових газів, передбачається в стратегії, розробленій Європейською комісією. Основними інструментами цієї трансформації є директиви ЄС, хоча вони оцінюються, як, наприклад, у звіті Маріо Драгі, система бореться з власною інерцією. Чим більший бюрократичний апарат і чим досконаліші правила, які він виробляє, тим сильнішим він стає і тим важче внести радикальні зміни в обраний курс. Доказ. У липні 2025 року Європейська комісія представила проєкт поправки до закону про клімат. Він передбачає, що до 2040 року держави-члени скоротять викиди СО2 на 90% порівняно з рівнем 1990 року. Цей новий крок комісії є результатом зростаючого переконання, що ціль скорочення викидів на 55% до 2030 року, закріплена в законі ЄС про клімат, не буде досягнута. За прогнозами Європейського агентства з охорони навколишнього середовища, скорочення буде ближче до 43%. Це різниця в 12 процентних пунктів. У відповідь бюрократична машина вирішила прискорити темпи в надії, що з часом статистика складеться. І до 2050 року кліматична нейтральність буде дійсно досягнута. У повідомленні від 2 липня 2025 року комісія запевнила, що новий план базується на існуючих цілях, але передбачає більш прагматичні та гнучкі методи їх досягнення.
Що це означає на практиці? Про всяк випадок передбачено план Б. З 2036 року країни ЄС зможуть фінансувати кліматичні проєкти за межами Союзу або купувати права на викиди замість того, щоб скорочувати викиди у себе вдома. Це призведе до розширення глобального ринку вуглецевих квот. На практиці це означає, що країни ЄС платитимуть за право викидати СО2 країнам, де промисловість, енергетика або автомобільна галузь практично не існують, переважно африканським державам. Хоча це ще тільки проєкт, можна припустити, що бюрократична машина ЄС, рухома інерцією, буде прагнути його реалізувати. Отже, ми маємо великий бюрократичний апарат, нездатний до швидкого реагування або гнучких дій. А його програмування для реалізації абсолютно нової стратегії вимагає років консенсусу в Європейській Раді. Це надзвичайно складно досягти через численні суперечливі інтереси. Оскільки швидке перепрограмування бюрократії ЄС є нереальним, єдиним варіантом є боротьба з інерцією шляхом корекції зеленого курсу, щоб велика трансформація закінчилася успіхом, а не катастрофою. У своєму повідомленні від 2 липня 2025 року комісія оголосила, що нова пропозиція відповідає компасу конкурентоспроможності ЄС, угоді про чисту промисловість та плану дій щодо доступної енергії. Це не випадково, це має на меті продемонструвати, що комісія контролює ситуацію і підтримує промисловість, конкурентоспроможність та декарбонізацію. Офіційно все під контролем, однак було б розумно висловити занепокоєння зараз, поки не стало занадто пізно, не тільки для того, щоб врятувати зелену угоду, але й сам Союз. Європейська зелена угода оцінює успіх виключно через призму скорочення викидів СО2. Усі заходи зведені до одного пріоритету – скорочення викидів СО2, що стало не просто метою, а визначальною ідеєю всієї стратегії. Тим часом глобальні конкуренти ЄС, такі як США та Китай, керуються набагато простішим показником – кількістю успіхів економічних і політичних. Поки США просували подібну трансформацію, конкуренція була відносно рівною. Але після перемоги Дональда Трампа на виборах 2024 року все змінилося. Ми не будемо саботувати власну промисловість, поки Китай забруднює навколишнє середовище, заявив він. У січні 2025 року Трамп вивів США з Паризької угоди, відмовившись від цілей щодо викидів СО2, встановлених адміністрацією Байдена. Протягом наступних місяців він скасував субсидії для зелених галузей, починаючи з електромобілів. Потім у липні він підписав закон One Big Beautiful Bill Act, який скасовує субсидії для вітрової та сонячної енергетики. Кілька днів по тому глава агентства з охорони навколишнього середовища Лі Зельдін оголосив, що зміна клімату більше не становить загрози для здоров'я населення. Це підірвало правову основу для обмежень викидів, оголосивши про кінець регулювання, яке шкодить споживачам промисловості.
Тільки час покаже, чи досягне Трамп успіху, але його дії вже є ударом для Європейського Союзу. За кілька місяців США відкинули всі принципи зеленого курсу, якими ЄС зобов'язав свою економіку. Однак Вашингтон на цьому не зупинився. Трамп розмахував великою палицею Рузвельта і почав погрожувати брюссельським бюрократам. Ця палиця – це мита. Дональд Трамп вів переговори у звичному для себе стилі, неодноразово оголошуючи про підвищення мит щонайменше на 30%, а на деякі товари і більше. Зрештою, попередня угода передбачала базове мито в розмірі 15% для обох сторін, а також визначення експортних квот на сталь, алюміній і мідні вироби. Деякі товари, зокрема авіаційні деталі та обладнання, певні хімічні речовини, генеричні ліки, обладнання для виробництва напівпровідників та конкретні критично важливі сировинні матеріали були звільнені від мит з обох сторін. Угода укладена 27 липня 2025 року президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн та президентом Дональдом Трампом, також передбачає значні вигоди для США. Згідно з вебсайтом Європейської комісії, Союз зобов'язався протягом 3 років закупити у американських постачальників квоту скрапленого природного газу, сирої нафти та продуктів ядерної енергетики на суму 750 мільярдів доларів, що сприяє заміні російського газу та нафти на ринку ЄС. Крім того, ЄС зобов'язався закупити мікросхеми на суму 40 мільярдів євро. Європейська комісія також пообіцяла сприяти та полегшувати взаємні інвестиції по обидва боки Атлантики. Підприємства ЄС висловили зацікавленість в інвестуванні щонайменше 600 мільярдів доларів, близько 550 мільярдів євро у різні сектори США до 2029 року. Підсумовуючи, до укладення угоди базова ставка мита ЄС на товари з ключових галузей промисловості США становила 10%. У США вона становила 2,5%. Зараз вона становить 0% на американські товари та 15% на товари ЄС відповідно. Крім того, не було жодних зобов'язань щодо закупівель палива або інвестицій. Наразі, поряд зі скасуванням обмежень та витрат, пов'язаних із зеленою угодою, економічні суб'єкти США отримають вигоду від того, що тарифи ЄС більше не будуть у 4 рази вищими за американські. Додамо до цього той факт, що близько трильйона доларів капіталу буде перетікати з Європи до США через закупівлю рідкого палива та інвестиції. Це зробить американські компанії ще ефективнішими у проникненні на все ще процвітаючий європейський ринок. Це можна описати лише як акт данини, за якою сильніша сторона, маючи в своєму арсеналі палиці, диктує умови слабшій стороні.
Дональд Трамп любить влаштовувати ефектні шоу, тоді як президент Китаю Сі Цзіньпін, здається, втілює улюблену приказку канцлера Ангели Меркель. За словами її біографів, вона звучала так: «Слабкі роблять багато шуму, а справжня сила рухається навшпиньки». Однак це не означає, що він відкидає ідею поєднання ввічливості з твердою позицією. На саміті Китай-ЄС 25 липня 2025 року Урсула фон дер Ляєн та Антоніо Коста закликали Сі Цзіньпіна представити амбітний план скорочення викидів до 2035 року та приєднатися до глобальної угоди щодо метану. Однак Сі проігнорував ці заклики і натомість закликав відкрити ринки та припинити обмеження для китайських компаній. Як він заявив, конкурентоспроможність не полягає у будівництві стін і бар'єрів. Руйнування ланцюгів постачання призводить до ізоляції. Цей діалог найкраще відображає взаємні занепокоєння. Протягом багатьох років ЄС, особливо Німеччина та Європейська комісія, плекали надію, що Пекін зрештою прийме європейські правила. Хоча Сі ніколи не заявляв про це прямо, він вміло давав надію. Китай приєднався до Паризької угоди, а Сі оголосив про кліматичну нейтральність до 2060 року. Однак він зазначив, що Китай збільшуватиме викиди до 2030 року і лише потім почне їх скорочувати. Протягом останнього десятиліття Китай інвестував значні ресурси у вітрову та сонячну енергетику, запровадивши систему торгівлі викидами СО2, подібну до EU ETS. З однією ключовою відмінністю – він має повний контроль над цінами на дозволи, в той час як у 2023-му тонна СО2 коштувала в ЄС 100 євро, в Китаї вона коштувала лише 14 доларів, а згодом впала нижче 10 доларів. Китай діяв аналогічно в інших сферах зеленої трансформації, мінімізуючи власні витрати та використовуючи європейські ініціативи для отримання прибутку. Таким чином, він ефективно підтримував власні компанії, які стали світовими лідерами у виробництві акумуляторів, сонячних панелей, вітрових турбін та електромобілів, часто за рахунок конкурентів з ЄС, яких вони довели до банкрутства. Такі дії зміцнили позиції Китаю як світової фабрики, зростання якої базується на експорті. У 2024 році торговельний дефіцит ЄС з Китаєм досяг рекордного рівня в 305 мільярдів євро. Надлишкове виробництво на китайських заводах лише поглиблює необхідність подальшого розширення експорту. Не випадково в 2024 році адміністрація Джо Байдена ввела мита в розмірі понад 100% на китайські електромобілі, а ЄС пішов за її прикладом, хоча й більш обережно, ввівши змінні мита в розмірі до 30%.
Тим часом надвиробництво товарів Китаєм загрожує внутрішній стабільності національних економік у всьому світі, і понад 50 країн, включаючи країни ЄС, ввели мита, щоб обмежити експорт з Китаю. Однак Пекін не виявляє ознак паніки. Протягом десятиліття він систематично диверсифікував свій експорт, щоб уникнути залежності від ЄС і США. Проте під час саміту в Пекіні Сі Цзіньпін висловив своє найбільше побоювання, що Європа піде за прикладом Трампа. Дійсно, після початку торговельної війни Трамп тимчасово знизив мита на китайські товари зі 145 до 30%, на що Пекін відреагував зниженням мит зі 125 до 10%. Проте, згідно з прогнозом обсерваторії економічної складності, китайський експорт до США може скоротитися на 485 мільярдів доларів до 2027 року. Хоча це не призведе до краху китайської економіки, але безсумнівно завдасть їй значної шкоди і спонукає Пекін до ще більш агресивної стратегії експансії. ЄС є найбагатшим і найвразливішим ринком, а Сі також має свої великі палиці і готовий ними погрожувати Європі. 4 червня 2025 року Європейська комісія схвалила 13 проєктів, спрямованих на забезпечення доступу до стратегічних сировинних ресурсів з-поза меж ЄС. 10 з цих проєктів зосереджені на літію, нікелі, кобальті, марганці та графіті, які мають вирішальне значення для виробництва електромобілів та акумуляторів. Решта проєктів зосереджені на рідкісноземельних елементах. Однак ці заходи, здається, запізнилися щонайменше на 6 років. Без цих сировинних матеріалів неможливо реалізувати зелену угоду, а без рідкісноземельних металів сьогодні неможливо виробляти будь-що – від смартфонів до дронів і винищувачів. Згідно з даними Євростату, за 2024 рік 46% рідкісноземельних металів, що імпортуються до ЄС, походять з Китаю, 26% з Росії і 20% з Малайзії. Крім того, 90% світового перероблення цих металів відбувається в Китаї. Пекін також постачає 38% графіту, 96% магнію та 73% галію – сировини, необхідної для промисловості. Таким чином, Китай може паралізувати виробництво в Європі, просто ввівши ембарго. Фактично, вони вже використовували цей інструмент проти США, і через кілька тижнів Дональд Трамп скасував мита в розмірі 145%, знизивши їх до 30%, і шукав компромісу з Пекіном. Європейський Союз має ще біднішу базу критично важливої сировини, ніж США, і його єдиним захистом від китайського шантажу є мита. Однак Пекін не хоче торгової війни, йому достатньо безперешкодно заробляти на європейській зеленій угоді як ключовому постачальнику продуктів і технологій без мит. Вигоди, які мали дістатися європейським компаніям, тепер дістаються Китаю.
Витрати на трансформацію несуть європейські суспільства та підприємства без будь-якої економічної компенсації. Це дозволяє китайським конгломератам фінансувати експансію в інші сектори, що сьогодні на власному досвіді відчуває європейська автомобільна промисловість. 2024 рік був катастрофічним для німецьких брендів, які втратили ще більшу частку ринку в Китаї. У липні 2025-го Volkswagen оголосив про закриття свого заводу в Нанкіні потужністю 360 тисяч автомобілів в рік. Європейські компанії програють цінову війну з китайськими виробниками, які отримують державні субсидії і чиї автомобілі, особливо електричні, часто перевершують європейські електромобілі. Але це лише початок. Зіткнувшись із надвиробництвом, китайські конгломерати переносять цю війну на ринки ЄС, витісняючи місцевих гравців. Тим часом автомобільний сектор є основою економіки ЄС. Він забезпечує близько 13 мільйонів робочих місць і щорічно генерує близько 1 трильйона євро ВВП, що становить значну частину 17 трильйонів ЄС. Крах автомобільної промисловості в Європі матиме катастрофічні наслідки, і прості люди починають це усвідомлювати. Ще в жовтні 2024-го Deutsche Welle повідомляла про похмуру атмосферу у Вольфсбурзі, одному з найбагатших міст Німеччини, де майже половина населення працює на Volkswagen. Люди бояться за своє майбутнє, деякі навіть розглядають можливість продажу своїх будинків, перш ніж вони втратять свою вартість. Майже ніхто не хоче розмовляти та фотографуватися, повідомляв журналіст Deutsche Welle. Цей страх є виправданим, особливо якщо дивитися на ситуацію в ширшому контексті, і США і Китай відкинули економічні правила, які просуває Європейська комісія. Вони не відмовляються від енергетичної трансформації, а лише розвивають її там, де це приносить користь, не несучи витрат, пов'язаних із зеленою угодою. Яким буде результат? Викиди СО2 у США все одно зменшуються, хоча й без ідеологічного фанатизму. Цікаво, що Китай також вперше з часу пандемії у 2024 році зафіксував зниження викидів СО2. Обидві наддержави США і Китай чітко дали зрозуміти, що будуть співпрацювати з Європейським Союзом лише на своїх умовах. Пекін і Вашингтон налагоджують свої відносини з Брюсселем з метою максимізації прибутку своїх компаній. Вони ставляться до ЄС так, як держави 19 століття ставилися до своїх колоній, як до ринку для своїх товарів колоніального ринку. Ця аналогія особливо добре відображає ситуацію Китаю, який почав стикатися з кризою надвиробництва, подібно до тієї, що колись спіткала Британську імперію.
Тому КНР повинна експортувати все більше і більше продукції, щоб уникнути цієї кризи. Це забезпечує засоби до існування вітчизняних виробників і надає країні стабільність та розвиток. Найгірша новина для ЄС полягає в тому, що і Дональд Трамп, і Сі Цзіньпін мають достатній вплив, щоб змусити блок підкоритися. Сам ЄС не в змозі розробити єдину та ефективну стратегію опору через розбіжності в національних інтересах, якими вміло користуються інші великі держави. Однак, незважаючи на мінливу реальність, Брюссель відчайдушно тримається за зелену угоду і за священний показник викидів СО2. Він вводить додаткові податки, такі як ETS-2, та обмеження, розраховуючи на вуглецеві тарифи CBAM, та угоду з Меркосур як захист від дешевої конкуренції з боку таких країн, як Китай, США та Індія. Однак ніхто не пояснює, чому ці країни не мусять просто змінити ситуацію, як це зробив Катар з CSDDD. Також немає пояснення, чому європейські компанії повинні досягти успіху на нових ринках, якщо вони вже зазнають невдач на своїх власних. Тому в найближчі роки ми можемо стати свідками все більш стискаючої петлі навколо економік ЄС. Зниження доходів і зростання вартості життя, спричинені принципами зеленого курсу, стануть політичним паливом для популістських груп на чолі з німецькою альтернативою для Німеччини, французьким національним об'єднанням або польською конфедерацією. Ці групи об'єднує одне – опозиція до брюссельської бюрократії та бажання реконструювати союз або навіть повністю його покинути. Як це зробила Велика Британія. Тож, порівнюючи стратегії США та Китаю і враховуючи їхній потенційний вплив на внутрішню політику держав-членів, можна передбачити кінець зеленого курсу. Ослаблена китайською експансією та американським протекціонізмом, Європа буде все більше відчувати труднощі з несенням тягаря трансформації, яка робить її більш вразливою та дорогою. У найкращому випадку Європейська комісія поступово скасує зелений курс шляхом послідовних коректив та відмови від його найдорожчих елементів. У найгіршому випадку все впаде під вагою кризи та повстань окремих держав. Під загрозою опиниться не тільки кліматична політика, а й саме майбутнє Європейського Союзу в цілому. Якщо Європейський Союз не здатен виконувати свої дві основні функції – захист спільного ринку та його виробників, а також забезпечення вільного руху людей і товарів в межах співтовариства, ми говорили про це у випуску про Шенген, то очевидно, що щось фундаментальне не працює. Це означає нездатність виконати головну обіцянку Союзу щодо поліпшення добробуту та безпеки своїх громадян. Це дуже гучний дзвінок тривоги, можливо, один з останніх для, мабуть, найкращого транснаціонального політичного проекту в європейській історії. Дякуємо, що дивитеся Good Times Bad Times українською. Підпишіться на канал, ставте лайк та не забувайте про коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.